Так, ви маєте розуміти тут відповідь на це питання, що коли б ми не вийшли, рецидив цієї ситуації буде. Скільки б ми не боролися, рецидив буде. Якщо ми закінчимо цього року, рецидив буде. Якщо ми закінчимо наступного, так само. Тому що давайте повернемося в часи історії і вивчення нашої історії, і ми зрозуміємо, що від нас не відчепляться ніколи. Ніколи. Тому наша справа – це накопичувати ресурси, посилювати кордони, які в нас не всі наразі посилені, і займатися нагальними проблемами в державі.
Мгм.
І я багато часу, от майже всі 4 роки, говорила, що лівобережжя Херсонської області завжди сіре, темне, і воно <clears throat> не буде деокуповане військовим шляхом, а тільки шляхом перемовин. І я ніколи вам не говорила, що ось ці конкретні перемовини можуть звільнити Херсонщину на сьогодні. І ці конкретні перемовини, які були нещодавно, якого там вони були, 17, 16 чи 17 жовтня, вони також не є поки що гарантом до того, що звільниться Запорізька і, зокрема, моя улюблена Херсонська область.
17-го.
Тому будуть домовленості і будуть територіальні домовленості, і без них закінчення неможливе, тому що з цього почалося, цим і закінчиться. Ми не почали про спасіння якоїсь конкретної діаспори і так далі. Ви знаєте, про що я кажу, да? Ми почали з питання територій, і питанням територій ця війна буде закінчуватися. По-перше, дивіться, ми говорили на попередніх ефірах, знову ж таки, минулий ефір, що буде якась нова лабубушка, я вам казала, да? Ось ця нова лабубушка вже прилетіла. Ми бачили, що це знову якийсь гібрид якоїсь іншої структури, і ми ще недостатньо зрозуміли, яка зона ураження, як воно працює, але вони це вже успішно, на їхню думку, використовують на наших територіях. І це буде продовжуватися, і це буде Херсонська область, Запорізька область, Дніпропетровщина. Захід, по заходу часто питають по заходу, захід теж небезпекою, але такою одномоментною, знаєш, не так, що все прилетить по всім містам.
Мгм.
І конкретне місто теж не показують. І мені часто пишуть, що як так, ви не побачили Львів, та побачили Львів тільки набагато раніше побачили Львів, а потім його енергетично закрили, і все. І перегляд цей був ніби як з-під носа уходив. Зараз те саме. Я бачу, що є якась напруга, але не бачу, що це конкретно місто. Або це буде передмістя, там, де велике скупчення енергетичної структури, яка йде своїм розгалудженням, да, на велику територію. Або це місто, яке вони не обрали ще. Типу, знаєш, на захід, а куди на захід, ми ще не вирішили. Ось така ситуація. Ми реально наблизились, і ти знаєш, ще до перемовин Зеленського з Трампом показувало, вперше мені почало показувати, що, знаєш, кінець може бути близько. Але мені не подобається реально та ціна, якою це буде все закінчення презентуватися. Ми розуміємо, що так, в тій позиції, в якій ми знаходимося, треба буде якийсь компроміс шукати, але і ми як народ, і ми як держава розуміємо, що ми б не хотіли ніяких компромісів, невигідних для нас, хоча це неможливо. Тому що ситуація, яка склалась зараз, вона достатньо важка. І ціна все ж таки буде оголошена за цей компроміс. І ми маємо бути, напевно, морально готові до того, що цей компроміс сподобається не всім, і він буде незручним, і т.д. і т.п. Так? Тому так, може бути завершення, воно може бути стрімким, воно може бути навіть в цьому році, але поки що енергетично і тарологічно не показує, що воно тут буде. Так як ми і очікували в жовтні, ви бачите, я про це вам талдичила скільки ефірів, що в жовтні буде точка, в якій може бути ось ця домовленість.
Мгм.
І я вам казала, я дуже сильно сподіваюся на попередньому ефірі, що політики, які будуть займатися цим питанням, вони все ж таки скористуються цим астрологічним аспектом, цим моментом і посприяють всьому тому, щоб ця ситуація пішла вгору і в кращу сторону. На сьогоднішній момент що ми бачимо? Ми бачимо, що політична діяльність продовжується. Так, ми до чогось вже домовляємося або не домовляємося в деяких ситуаціях. І кінця поки що, як такового, не видно. Мені зараз знову ж таки напишуть, ви нічого дільного не сказали. Він можливий, але його не видно. Класно було би, щоб я б вам сказала, він можливий і його видно в цьому році, але він під знаком питання. Він дуже ймовірний, але це не основна гілка подій. Ми можемо вийти зараз на неї і до Нового року вже закінчити, або більш ймовірніший розвиток подій по тих подіях, які я зараз бачу, це закінчення в наступному році.
І по тій гілці, по якій ми сьогодні, із хорошого це все. Із поганого це багато військової діяльності на прикордонних територіях і посилення обстрілів важкою зброєю. Ну, я от, знаєш, по енергіям витягнула, що енергія листопада. Енергія листопада тут буде, по-перше, якась така ситуація, яка сколихне, не хороша, бо карта ворона, погані новини, і ця погана ситуація сколихне дуже сильно велику кількість людей. Ми побачимо, що відкриють якусь людину або якусь структуру, яка була дуже в сильній насолоді матеріальним і була пов'язана з цією поганою подією. Ніби викриється знову якась брехня, знаєш, про щось, де забралися гроші з бюджету, або ну, от щось, якась така подія, там, я не знаю, прозорі зупинки, аля от така ситуація.
Угу.
І потім випадає хороша карта, і відбудовування, і планування. Можливо, навіть це буде відкриття на рахунок кордонів, тому що тут прикордонна зона випадає. На рахунок кордонів, на рахунок закриття нашої території. Щас подивлюсь, може, це енергетична структура. Ні, це більше території. Території і якась наша така інтелектуальна власність і власність наших напрацьовок в військовій структурі.
Угу.
Зрозуміло, так? І є час реабілітувати, зупинити, щоб її не шарашили, а інакше її будуть знищувати і надалі. Сьогодні вперше долетів КАБ на Полтавщину, я вам на попередньому ефірі, будь ласка, згадайте, говорила Сумщина і говорила вам Полтавщина, Полтавщина дуже погано.
Так. Так.
І от, пожалуйста, сьогодні Полтавщина, і це буде просуватися вглиб, і вглиб до Полтавщини, і вглиб Кривий Ріг, я вам говорила теж, будьте обережні, і Запоріжжя буде більш масованіше. Про Херсон навіть не хочу говорити, тому що там немає покращення, і я не хочу кожен раз нагнітати людям одне й те саме. Тому енергетична структура буде страждати саме по цій території, східно-південній, східно-північній території. Потім, після цього, буде вже руйнування іншої частини, але вони роблять це хитро. Ви бачите, що вони вимикають прям кусками чисто тієї території, в якій вони хочуть просуватися. І ці закономірні дії, вони йдуть як, знову ж таки, ланцюг реакцій. І поки що вони Зупереджені, упереджені тільки там, а потім вони переходять на іншу структуру. І надалі я бачу центр. От центр, прям він така як пульсуюча хмарка наразі. І центр цього тижня, в центр України щось може статися. Я не буду говорити конкретно область, тому що мені її не показали. А от карта України і прям як серце, яке таке, знаєте, темне б'ється і дуже хвилююче. І я думаю, що дуже багато людей зараз відчувають якусь тривогу, яку вони не можуть пояснити. І я думаю, що ви класно розумієте про ті локації, тому що я в попередніх ефірах сказала прям локації, мені прям хейту багато насипали, що заткнись, не кажи так точно. Тому я вам тепер знову ж таки кажу такими обхідними шляхами, щоб ви зрозуміли. Тому центр країни, будьте обережні. На цьому тижні обов'язково. Енергетична структура буде страждати й далі, але не вся і відразу. Тому шанс, повертаючись до твого питання, чи можна це захистити, шанс того, що в нас буде світло і все інше, якщо ми будемо швидко відновлювати на тих точках, на яких воно уражено, і зосереджувати свою увагу швидко, швидко. Тут питання часу і швидкості нашого відновлення, і все. А захистити, щоб воно не прилітало, на жаль, ми не можемо. А для того, щоб це зробити, ми маємо мати більше ресурсів, які ми на сьогодні не отримали. Ні, я не бачу взагалі цієї зустрічі. Я не бачу, і це не за того, що погрози там, що його заарештують і все таке. Ні, це тільки шушера, яка така шелуха, яка тільки притрушена зверху. Насправді цієї домовленості або цих перемовин втрьох я не бачу. Поки що вони нереальні. Коли ми готові будемо до певних умов, я не кажу до сторони Росії, а взагалі певних умов, які нам висуває не лише ворог, нам висувають і інші держави, які нам допомагали.
Мгм.
Вони також мають свою сторону в процесі домовленості. І те, що ми будемо повертати, бо як ми будемо з ними потім співпрацювати, це ж теж велика робота, яка впливає на хід завершення, яким він буде. І коли ми знайдемо, ми як політичний простір, та, знайдемо ці виходи, ці двері, які нам найзручніші в даній ситуації, тоді будуть ці перемовини вже один на один там і так далі. Але це не жовтень і, я б сказала, точно не початок листопаду.
Ну, так, може змінитися, давайте з хорошого почнемо, може змінитися ця ситуація, якщо ми приймемо певну стратегію дій і на довготривалій основі. Якщо ця правильна стратегія буде прийнята, спойлер, вона буде прийнята на 50%, і руйнування, які були такі важкі і дуже обширні, вони продовжаться. Зокрема, на прифронтових територіях і приморських територіях. А це в нас Одещина, і пішли-поїхали, ви всі знаєте, де ці території, де постійно прилітає біля води. Тому покращення може бути, затишок трошечки може покращитися в листопаді, але в великому обсязі ні. І мені не дуже подобається ця комбінація того, що якось довго буде прийматися з нашої сторони стратегія для того, щоб зменшити цей руйнівний вплив на нас. Так, мої хороші, чим нам займатися на цьому тижні, що для нас актуальне, на що ми маємо звернути свою увагу, куди ми направляємо свою енергію цього тижня. Ох, люблять карти ці випадати на пораду. Ну, знову пріоритет на собі. Я не знаю, скільки ефірів підряд випадає ця карта. Усамітнитись і більше дивитися на те, що відбувається поряд з нами зі сторони не участвуючої структури, знаєте, а як ніби це не моя ситуація, я на неї дивлюсь як якась стороння людина. Потім наступне подивитися на свої можливості. І тут йде, показують мені зараз коня, якому зв'язали лапки. І кінь стоїть, і він вірить в те, що ця мотузка може його стримати. Він вірить, що вона настільки потужна, але якщо він психане, він зможе розірвати цю мотузку і бігти туди, куди йому треба. І ось це відчуття, що ми маємо відійти, подивитись на ситуацію, ніби подивитися на себе зі сторони, який потенціал в нас заховано і які є структури, які нас стримують, ілюзорні структури. І з цими ілюзорними структурами треба буде віч-навіч, знаєш, зійтися, карта тіні, подивитися на свою тінь, на своє якесь, можливо, его, яке ми там на затворки засунули і не побачили, що воно тепер нас блокує дуже сильно. Ну, такі непрості карти, ти знаєш, на цей тиждень. Я думаю, що Людям буде достатньо важко проходити цей такий маленький досвід, маленький урок, але якщо ви це зробите, ви відкриєте дуже велику в собі силу, яка стане опорою вам в темні часи. Темні часи, ми входимо в них, особливо 31-го, 30-го у нас буде, ви знаєте, та, Хеллоуін, Самайн, Велесова ніч і так далі, як не називайте. Все одно це найтемніша така час, коли ми входимо в найтемніше. І ось ця сила нам дуже сильно буде потрібна, щоб пережити зиму. Тому не нехтуйте цією порадою. Я думаю, що той, хто зробить, буде дуже сильно задоволений, що прислухався. Я вам зразу відповім, що ні одна інша країна на нашій стороні не є. Вони є у вигоді за нашу сторону. Але це власна вигода, яка будь-яка сторона країни, яка втручається в нашу війну, в наш конфлікт, вона отримує для себе якусь перевагу.
Угу.
І це тільки їх конкретна перевага. Не подружні відносини, не дружні відносини, ніякі відносини, розумієте? Так, чи на нашій стороні взагалі, так, США і Трамп? Я не можу сказати, тут випадає холодний, розсудливий час і відношення, і гроші, і трансформація. Все те, що ми і так, і без карти насправді розуміли, нічого нового ми не побачили. Це не є на нашій стороні, це значить, що ми частина якоїсь конкретної вигоди в цій всій політичній грі високого рангу. На жаль, але так, ви розумієте, що як би неприємно було нам це зараз усвідомлювати, але це велика держава, яка має дуже багато ресурсів.
Фінансово невигідно іншим, з ними не дружити.
Да, і це буде дуже фінансово невигідно, і ця держава дає дуже велику кількість гачків, на яких сидять інші держави, і ця вся низка подій, яка навколо них йде, яка навколо них вертиться, крутиться, їхні всі союзники, один краще іншого, да? А на союзниках теж підчеплені інші держави, і всі такі, як велика родина, ніби один одного недолюблюють, але і вийти з цього клана ми не можемо, бо це ж родина, а родину треба любити. І те саме ми бачимо на великому полі.
На превеликий жаль.
Тому так, ні, не буде такого, що на кожному саміті або на кожній зустрічі будуть когось конкретного булити і казати, що ні, ти тепер ізгой. Так не буде, тому що там, де гроші, там і вирішення.